Як декілька сторінок сайту дуже швидко загнати в індекс пошукової системи Google або іншої. Так, і тут саме оце, блін, тяжоле, що треба знайти. Тому що якщо буде велика ветка, ваш аккаунт отлетить за секунду в бан і все. Якщо буде дуже стара ветка і там буде не дуже багато користувачів, то хоча б 1-2 дня ваш пост повисить і далі вже відлетить. Що треба зробити? Для цього ми будемо з вами використовувати Reddit, і нужно буде в ньому залогінитися та зареєструватися. Цей спосіб працює тоді, коли у вас декілька сторінок, котрі треба швидко або загнати в індекс, або переіндексувати, або щоб ці сторінки сайту десь попали, наприклад, там в топ-10, а може бути 20, а може бути ще більше чи ще менше, смотря яка у вас конкуренція вашої сторінки та й ваших запросів. Якщо хочеться дуже багато сторінок в індекс загнати, то можете подивитись моє відео прошлое. <laughs> Там я розповідав, як багато заганяти сторінок. Є там різні скрипти, можете писати, і буде у вас все добре. Так от, давайте перейдемо вже до практики та будемо, коротше, <laughs> робити грязь. Ото так. Якщо хочеш багато всього знати про пошукові системи, індексацію та все інше, то підписуйся на мене. Я вже тут почав вести свій YouTube канал і буде далі виходити відео. <clears throat> І дивись, коментуй, пересилай знайомим. І саме головне, приходь до мене на SEO просування, і буде в тебе все добре. Коротше, погнали. Предисловие на 2 минути. Погнали. Перше, що нам потрібно зробити, це зареєструватися в Reddit. Для того, щоб там зареєструватися, ми так пишемо Reddit. <clears throat> Вот он наш Reddit. Далі тут треба зареєструватися. І починається саме, як ото кажуть, цікаве. На яку пошту реєструватися для того, щоб вам прийшло письмо.
Конечно, если вы зарегистрируетесь на Google почту, то прийде там мгновение ока, прийде письмо і буде все good. А якщо вам таких Redditів треба робити 300 тисяч штук, то що робити? А ось я зараз покажу. <laughs> А ти підпишись і постав мені сподівайку. Сподобайку. Будемо реєструвати через пошту, яку? І тут дуже багато є всяких різних мислей. Кстати, через яку пошту можна краще всього зареєструватися? Напиши в коментарях. А я буду реєструвати через ProtonMail. Так, робимо пошту на Протоні. ProtonMail. Free пошта. Йдемо сюди Get ProtonMail. Далі вибираємо Free. Ім'я користувача. Пишемо то ім'я, котре ви знаєте, щоб його запам'ятати. Так. Наприклад. Так, наприклад, ім'я та фамілія, наприклад, і якийсь пароль. І такий логін. Натискаємо, нажимаємо "Ні, дякую". Далі вибираємо капчу. Натискаємо далі. Все. Створений пароль, логін. Там підтверждаємо, все підтверждаємо, як вас називати. І отут, як вас називати, краще, звісно, робити так, щоб це було як реальне ім'я. Щоб ProtonMail, коротше, вас швидко не зніс ваш аккаунт. Так, тут зрозуміло, пізніше, далі, вибралися якусь тему, яка вам подобається, все. Наступний шаг: нам треба підтвердити, що ви не бот. Нажимаємо шестеренку, йдемо усі налаштування. Далі вибираємо от сюди відновлення, і отут резервна пошта або номер телефону. Якщо ви хочете використовувати номер телефону, то потрібно SMS Active або якийсь інший сервіс, який буде, ну, коротше, який вам видає номер телефону. Ну, це дуже довго, довго, дорого та невигідно. Проще за все, це резервна пошта. Резервна пошта теж підходить. Далі йдемо сюди, пишемо временная почта, temp mail. Так, временная почта. Зараз воно загрузиться. Отут у нас буде якась временна пошта.
Почекаємо. Поки чекаємо, пиши свої коментарі, що ти думаєш по цьому поводу та й все. Так, є у нас временна пошта, копіюємо її, сюди її вставляємо, нажимаємо "Зберегти". Пише: "Введіть пароль". Так, де наш пароль? Вводимо пароль. Все. Тут, типа, пишемо "Підтвердити". Підтвердити електронну пошту. Йдемо сюди на временну пошту та ждемо, коли прийде. Все пройшло. Вот наш верифіційний, коротше, верифікували ми себе. Отак. Раз, далі, далі. Все. Верифікація пройшла. Тут оновили сторінку. Все, бачимо, он зелена така галочка, значить, ви победили. Ви победили. Победили. Коротше, йдемо далі. Йдемо на пошту. Відкриваємо. Тут треба відкрити пошту, щоб Протон зрозумів, що ви реальна людина, а не бот якийсь. Далі копіюємо назву нашого адреси нашої. Йдемо в Reddit, вставляємо пошту, нажимаємо "Продовжити". Він нам каже, що прийде на Протон шестизначний код. Все, треба чекати код, коли він прийде. Ну, він прийде. О, бачиш, вже і прийшов. Так швидко, так швидко. Так. І тут ім'я та пароль. Ім'я можете придумати якесь більш живе. Наприклад, так, як вас звати. О, там ніжні. Ну, отак, да? Наприклад, отак. Оп. І якийсь пароль. Ну, пароль у нас вже ми якийсь придумали. Сочинили. Сочинили. Ну, можна запам'ятати, як хочете. А дивіться, тут дуже така є крута тема. Якщо ви пишете, що ви жінка, то Reddit до вас чуточку краще відноситься. Якщо ви пишете, що ви чоловік, то мінус чуточку краще. Так, і далі нам потрібно. Та вибирайте, що вам подобається. Там. Що хочете, те й так і те й пишете. Не знаю, наприклад, отак.
Все. Перша справа гарна, ми зареєстрували Reddit аккаунт. Далі. Далі у вас є якийсь сайт, котрий ви хочете переіндексувати, або хочете, щоб він як навмога швидше попав кудись в пошукову систему, Google, наприклад, або Bing. Ну і треба ж знайти якийсь сайт. Давайте знайдемо якийсь сайт. Наприклад, у вас є такий сайт. Ви там текст обновили і хочете дуже швидко, щоб ваша сторінка сайта перереєструвалась. Ну, наприклад, так. Нам в Reddit треба знайти такі ветки, котрі вже такі старі, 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 як гівно мамонта, як ото кажуть. Такі дуже старі, де модерація дуже рідко є. Ну, тобто, дуже така рідка-рідка. І шукаємо. За останній рік, а тут. Видите, а тут воно все популярні, популярні. Ну, можемо нові нажати. Но нові то теж будуть нові. Нові нам не цікаво. Ну, давай назад. Ну, допустим, за останній рік. 2 місяці тому, 3 місяці тому, 4 місяці тому, 5. 5 днів тому. Ну, наприклад, от якась вітка. Ага, тут 2 мільйона. Ну, це багато. От тут тепер йде тут сама така тяжка тема. Це то, що потрібно знайти примерно в вашій тематиці ветку. Так. Шукаю ветку, де, бачите, менше тут 2,6. 2 роки тому. 2 дні тому. Блядь. Щось є таке. 3,5 мільйона. Тобто, я такий думаю, ну от як знайти таку ветку, яка дуже така непопулярна? Надо взять якусь таку тематику, которая дуже непопулярна. Например, какие-то микросхемы. Ну, наверное, ж дуже непопулярна. Хто його знає. От і шукає тепер, блядь, ви зрозуміли. Тепер. 164 тисячі дуже багато. 80 тисяч дуже багато. 400 тисяч дуже багато. Так, і тут саме оце, блін, тяжоле, що треба знайти. Тому що якщо буде велика ветка, ваш аккаунт отлетить за секунду в бан і все. Якщо буде дуже стара ветка і там буде не дуже багато користувачів, то Хоча б 1-2 дня ваш пост повисить і далі вже відлетить. Но за цей час десь нам потрібно десь там 10-20 годин для того, щоб на Reddit повисів ваш пост з вашим посиланням. Тоді буде все добре і сторінка проіндексується. Ну, ви зрозуміли. І все. Так, ну йдемо, шукаємо. О, 9 тисяч вже добре, 35 тисяч багато, 66 тисяч багато, 200, ну, допустим, 9 тисяч. Що це? Тут щось про, короче, автомобільну якусь, про щось автомобільне. І читаємо. Нам треба ж підписатися, приєднатися. Приєднуємося. І тут треба вам перевести і почитати, що можна постити, а що нельзя постити. Видите, за що бан, що нельзя реклама, спам. І тут 7 годин, 7 років. А, 7 годин тому. Ну, да, бачите, 11, 11, тут щось якась жива ветка. І що нам потрібно зробити? Це знайти стару ветку. Як буде ота ветка тут на українській мові, я не пам'ятаю. От, знайшли. Далі робите, ну, наприклад, оця моя стаття. Що я б роблю? Що б я зробив? Взяв би оцю статтю всю, скопіював в чат GPT і написал бы ему, типа, сделай мне короткий сокращенный текст того, что тут написано. Он бы мне сделал. Был бы короткий текст. Кстати, вот по вот таким, видите, вот длинным вот таким тире. Вот тире, вот тире. Сразу понятно, что этот текст делал ChatGPT. <laughs> Это такая одна из моментов, как это понять. Так, добре. Можна створити свою ветку і в своїй постити, но коли ваша ветка нова і в неї нема людей, то Reddit ей мало дает предпочтение, и все. Ну, короче, оно будет долго индексироваться и невыгодно. Тому шукаємо стару ветку. І в вашей тематике желательно. Веток тут этих как подкатегорий огромнейшее количество, треба знайти. Після того, як ви знайшли, наприклад, от ветка, да, 86 тисяч. Ну, тут надо, тут на німецькому все, у нас на англійському. Давай зараз пошукаємо. Наприклад, не знаю. От 15 тисяч. Дивимось, є модератори. Дивимось, коли ж ці модератори були останні, коли вони були. Коментарі. Нема ні коментарів, нічого, не зрозуміло. А цей коли був? А, от, по коментарям, видите, одна хвилина тому. Тобто цей живий модератор. А, це автомодератор. Ну, добре. Автомодератор, можливо, банами займається. 4 години тому. Тут щось про машинки. А що, про що у нас тут хоч стаття? А, кредити. Ну, зрозуміло. Блин, кредити, конечно, тема хреновая, ну ладно. Неважно. Тобто, заходимо, перевіряємо. Дуже добре, коли нема цього автомодератора. Якщо він є, то ваш коментар відлетить сразу. Но можна знайти, треба тільки шукати.
О, от тут цікаво. Приєднуємось. Так, 2 години тому є. Ось, ага, користувач і ла-ла-ла. Так, теж є автомодератор. Не цікаво. Тут є автомодератор. Ну, тут багато де є автомодератор. І також і багато, от, наприклад, бачите, тут нема автомодератора, але тут є, коли він останній час був. 15, 6 вересня, грудень, серпень. Ну, там один був модератор, типа недавно. Ну і, наприклад, що ми тут можемо зробити? Наприклад, ми приєднуємося, створюємо. Ага, бачите, тут тільки так. Ну, наприклад. У нас тема про кредити. У них тема. Про що у них там тема? Тема їх ветки. Ага, якісь електроприбори. Значить, нам потрібно написати статтю про електроприбори, що ви взяли кредит на там якийсь електроприбор, на ремонт електроприбора. І посилання сюди, і посилання. Оце. Наприклад, це буде нова стаття. Так, нам треба ChatGPT, щоб нам написав статтю про те, як я взяв. Коротше, отак. Де он тут? Мгм. Який-небудь коментар. Цю штука цікава. Беремо Panasonic, Panasonic і пишемо. ChatGPT пишемо: "Напиши текст. Напиши текст, как человек взял кредит на ремонт этого устройства". Це я тут, ось я на іншому екрані печатаю. Так. Который живет в Германии на английском языке. И красиво, красиво вставь эту ссылку в текст. И вставляем ссылку, ту, которая вам, ну, ваша какая-то ссылка. Так, текст должен быть на... Сколько мы пишем? На там, 700, там, 1200 символов. И пишите, что буду публиковать этот текст на Reddit. Все, отправляем. ChatGPT зараз нам напише тут текст, і нам потрібно знайти картинку, щось схоже на цю. Копіюємо, йдемо в Google, зображення. Ось це вже у нас така є, така є. Давайте допишемо зараз. Блять, не то. Так, давайте допишемо. Тут ремонт. Мгм. Бачимо, везде вже на Reddit є ця картинка. Це погано. О, тут якась. Ну, наприклад, оця. Так, сохранили. Тепер йдемо сюди. Тут пишемо. Що нам там ChatGPT? ChatGPT написав нам текст. Напишемо: дай заголовок для поста на Reddit.
Так, ось такий у нас заголовок буде. <clears throat> Далі текст. Ось такий у нас буде текст. І отут наше посилання на оцей сайт. Блять, во, бачиш посилання, тут щось описано. Також ми можемо сюди там вставити нашу ось таке зображення. Все, у нас є посилання, у нас є зображення. А можете ще в зображення? А, ні, не можете. Чи там зображення, ссылку ми не можемо ставити. Ну, наприклад, ось таку ми зробили публікацію і натискаємо її "публікувати". Ось є наша стаття. Бачите, заголовок той, який ми показали, якийсь текст і посилання. Якщо перейти, то переходить на сайт. Все. Тепер треба цей URL відправити на переіндексацію через будь-який індексатор. Або, якщо хочете, то я залишу в описі там телеграм-канал, де роблять, ну, де є індексатор, де можна замовити індексацію собі різну. І все отак зробили. І потім в середньому, ну, зараз я отут вибрав, бачите, де дуже багато, 36 тисяч користувачів, да, відвідувачів на цій ветке. Но шанс, что этот аккаунт проживет сутки, маленький. Если бы тут было 3000, то шанс намного выше. И нужно всегда искать, чтобы в модераторах не было автомодератора. Якщо він є, то, короче, сразу будет отлетать, ну, тому що є ссылка, посилання, і буде сразу, типа, отлетать публікація. Якщо автомодератора нема, є там до тисячі або до 3000 користувачів, то такі статті ваші, вони будуть довго жити относительно, ну, где-то пару днів будуть жити. І за цей час вистачить часу, щоб воно проиндексировалось і там стаття по каким-то ключевым запросам залетела в індекс. І все. Ось така історія. Пишіть в коментарях вашу думку, що там у вас виходить, не виходить. А також підписуйтесь на мій канал. Далі дуже багато буде всього цікавого. Побачимось у наступному відео.